Guten Tag, Kinder.
Guten Tag.
Heute werden wir die Präpositionen wiederholen. Сьогодні ми будемо повторювати прикметники. Як ви пам'ятаєте, ми з вами вивчили 6 нових прикметників. Це прикметник klein – маленький, schön – гарний, jung – молодий, groß – великий, alt – старий і schlecht – поганий. На дошці ви бачите ці слова, але в другому порядку. І зараз ви повинні підійти до дошки, хто бажає, і написати в правильному варіанті це слово. Хто бажає? Каріна. Bitte, an die Tafel. Klein. Маленький. Дякую. Die nächste. Валера, bitte. Schön. Schön – красивий. Молодець. Jung. Na gut. Schlecht. Was ist das, Валер? Поганий. Добре. Nimm bitte Platz. Сідай. Зараз я прочитаю це слово, і ви за мною його повторюєте. Also bitte klein, Schön, Alt, schlecht.
Klein. Schön. Alt. Schlecht.
Sehr gut. Молодці. Spielen wir ein Spiel. Dieses Spiel heißt Die Flasche. Зараз ми з вами зіграємо гру, яка називається «Бутилка». Правила цієї гри дуже, дуже прості. Sie nehmen diese Karte, ви берете цю карту, витягуєте, бачите прикметничок і кажете в найбільшому ступені порівняння. Хто з нас найгарніший? І задаєте таке питання. Bitte.
Groß, великий.
Groß – великий. Und bitte die Frage. Die Frage.
Wer ist bei uns Karina größten?
Wer ist bei uns am größten? І wer ist Karina, ja? Karina ist bei uns am größten. Bitte, Karina.
Klein.
Klein. Да. А тепер крутим. Хто з нас самий менший? Валера ist uns am kleinsten.
Валера ist bei
Und Валера, die letzte Karte.
Wer ist bei uns am jüngsten?
Am jüngsten. Хто з нас самий молодший?
Dasha ist bei uns am jüngsten.
Am jüngsten. Na gut, hier ist unsere Stunde zu Ende. Danke für die Aufmerksamkeit. Bis bald. Ви були молодці. Дякую вам за цей урок. До нових зустрічей. 3, 2. Сьогодні на уроці німецької мови ми з дітьми повторили прикметники, повторили ступені порівняння цих прикметників та в ігровій формі засвоїли цей матеріал. Приєднуйтесь до клубу іноземних мов.
Партнер рубрики «Клуб іноземних мов Гарвард». Клуб іноземних мов Гарвард. Твої знання, твоє майбутнє.